Року випуска. 2.0 турбодизель, 150 коней, шестиступінчата коробочка передач. Ось так виглядає саме авто. Чорний перламутр. На хороших титанах з нормальною резиною. Для наших доріг висока, хороша континентальчика. Добре їздить. Машинка трошки грязна після дождя. Ось так виглядає салон. Автомобіль має повний електропакет, передні стеклопідйомники, задні стеклопідйомники, електрозеркала з підігрівом, мультируль, клімат-контроль, фірмова магнітолка, касетна, правда, ще. Що ще по ній можна розказати? Автомобіль доволі таки добре розганяється на своїх 150 коней. Має дуже
Hubert Urbański.
от середній розхід, ми вчора їхали по трасі 4,9.
Dla kobiet Gracja. Gracja, wywiady, reportaże.
Так виглядає салончик. Салон тряпка, але нормальний, чистий, ухожений. Світлий потолок. Ось так виглядає багажний відсік. Тобто нормальний, чистий, вмістительний. Маємо запасочку знизу. Весь метал живенький. Ось по автомобілю. По автомобілю є декілька нюансів, тобто він не є новий з салона, щоб ви не думали. І це є не дешевий автомобіль, так як це вже йде ліфтингова модель з 2003 року. По автомобілю такі нюанси, як от робилися крила тут над самими колесами. Тут це є біда BMW. Крила, пороги, якби от, у них це біда. Це робилося, причому, ну, якби робилося не на офіційному СТО, а пан робив сам. То воно, можливо, замітно. Ось тут такі. Тобто він сам його закрасив, потрібно полірнути. Так само з іншої сторони. І ми бачимо, є парктроніки. Так само з іншої сторони також робилося ось цей проміжуточок автомобіля, це робилося, якби воно. Ну, його полірнути, воно буде в ідеальному стані. В остальному по технічній частині автомобіль в хорошому стані. Ходова гарна, мотор гарно працює, тобто не димить, не кадить, хороший розхід. Так що дивіться, замовляйте. Їздіть на хороших автомобілів. Всім дякую, з вами був Мирослав та Іван для Автопригона.